Так, ну що ж, запустили ми станка. Ну і тут перші сюрпризи, як то кажуть. От, працює, працює дуже тихенько. Це великий плюс. О. Зараз десь приблизно тисячу, тисячу обертів. От сліди позатиралися, але орієнтовно, орієнтовно десь так. О, тут все добре. Електрика ціла. Тормоза також, гальма також працюють. От о, сюрприз з фартухом. Немає ні продольного, ні поперечних подач. Не вмикається ось ця рукоятка. Де то що то полетіло. Будемо розбирати, скидати фартух і дивитись. Дивитись, в чому проблема. Не зря ж він стояв стільки років в Україні, ніхто не працював. От, тому буде продовження. <coughs> Ну, але це вже не сьогодні. Поки є світло, мушу йти працювати, збирати точилки. О, не буде, не буде світла, то будемо гратись. Ну, але перший пуск відбувся. Досить таки приємно, станочок працює дуже м'ягенько. От. Всі, всі, пода... всі швидкості працюють. Ходовий він, ходовий вал також працює. Швидкостя перемикаються. От. Все дуже м'ягенько, от буквально двома пальцями. Не дивлячись на те, що станкові вже років і років, а він дуже плавний. Ото розберемося з цим і буде перша стружка. Наразі все.